Насправді, Україна – дивовижна країна з багатим туристичним потенціалом. Тут є на що подивитися. І гори, і водоспади, і тепле море, і безкраї степи, і зелені ліси. Пропонуємо за допомогою нашого огляду вирушити у віртуальну екскурсію найцікавішими місцями України. Так що заварюйте чайок і го дивитися з нами підбірку. Мало хто про це знає, але в Україні є своя пустеля Сахара. Олешевські піски в Херсонській області є однією з найбільших пустель у Європі. Олешевські піски займають величезну площу на схід від Херсона. Вони простягаються за 30 кілометрів із заходу на схід і на 150 кілометрів з півночі на південь. Загалом ця пустеля займає понад 1600 квадратних кілометрів. Природа тут настільки нетипова для України, що відвідати її треба обов'язково. Ну де ви ще зможете побачити, не виїжджаючи далеко, справжні дюни? Озеро Лемурійське, Мертве море на півдні України. У Херсонській області біля села Григорівка є унікальне розове озеро, свого роду солона яма, яка знаходиться на березі Сиваша. Це унікальна водойма з водою рожевого кольору. Озеро вважається міжнародним цілющим курортом. Сюди приїздять лікувати багато хвороб, проводити профілактику та загальне оздоровлення не лише з усієї України, а й з багатьох інших країн. ОзероСиневир, Закарпатська область. Одне з природних чудес України, яке утворилося внаслідок потужного зсуву, викликаного землетрусом близько 10 тисяч років тому. Синевир – найвисокогірніше озеро, розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря. Краєвиди навколо озера також казкові. Гори, полонини, гірські струмки і хвойні ліси. Словом, все, що потрібно для відпочинку від урбаністичної культури. Озеро Світязь, Волинська область. Воно входить до групи Шацьких озер, а це більше 30 водойм. Світязь вважається найбільшим і найглибшим озером в Україні. Його площа 26,2 квадратних кілометри, а максимальна глибина 58,4 метри. Вода в озері дуже чиста, в сонячну погоду проглядається на кілька метрів, а приблизно в центрі озера є невеликий острів. Це місце є дуже популярним у відпочиваючих. На березі озера є пляжі, хоча в деяких місцях ліс підступає практично до води. Також поблизу озера є безліч котеджів і пансіонатів, так що відпочити тут ви знайдете де.
Кінбурнська коса. Завдяки своєму розташуванню з одного боку воно омивається морською водою, з іншого – прісними водами Дніпра, має свій неповторний мікроклімат. Також це є місце масової зимівлі лебедів, мартинів, куликів та інших птахів. А тому ця зона є заповідною та охороняється законом. Добиратися до цього місця не так вже й просто, перш за все через бездоріжжя. Проте приїхати сюди варто як заради історичної цінності цієї території, так і для того, щоб насолодитися безлюдною гармонією природи та внутрішнім відчуттям умиротворення, яке викличе у вас побачений пейзаж. Тунель кохання в Клевані. Ботанічний феномен. Це місце вважається одним з найромантичніших в Україні. Він утворений деревами і кущами, які сплелися між собою в формі арки, і проходить вздовж залізничної колії між селищами Клевань та Оржів. Довжина тунеля 4 кілометри. Тричі в день по ньому проходить промисловий поїзд. Найкрасивіше за все це місце виглядає влітку і на початку осені. Сюди часто приїжджають закохані пари, і місцеве повір'я говорить, що будь-яке бажання, загадане в тунелі, збудеться, якщо любов у парі справжня. Дністровський каньйон знаходиться одразу у 4 областях. Це найдовший каньйон в Україні. Довжина 250 кілометрів. Усі знають його в основному за оглядовим майданчиком на Заліщики. Село знаходиться на півострові, а повколо з трьох сторін його омиває Дністер. Цей краєвид дуже часто використовують навіть у фільмах, а також дуже багато туристів приїжджають сюди, щоб зробити собі круті фото. Так що збирайте речі і вирушайте в подорож. А на цьому ми закінчуємо підбірку. Надіємось, відео вам сподобалось. До зустрічі!